Христос Воскрес! 297-й день війни, і ми наближаємося до святкування Різдва Христового. І цілком закономірно, що цього року ще більше віруючих в Україні будуть святкувати його саме 25 грудня. Сьогодні ми поговоримо про таке, що шукати дитятка можна по-різному. Ми знаємо, що ангели звістили пастухам, і вони пішли в Віфлеєм і знайшли дитятко, яке лежало в яслах, в годівниці для худоби. Можливо, були й інші немовлята у Вифлеємі, але тільки він лежав у яслах. Вони знайшли і розповідали, що про це малятко звістили ангели. В Євангелії від Матвія ми читаємо, як мудреці чи маги зі Сходу прибули, це вже було через якийсь час тривалий, і прибули спочатку в Єрусалим і питали, де народжений цар юдейський. І цар Ірод, той Ірод, якого називають Великим, а насправді він дуже низький, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І от цікаво, що ці мудреці, яких вела Віфлеємська зоря, вони знайшли дитятко з Марією і поклонилися йому і принесли дари. Це почало відбуватись пророцтво про те, що з інших народів прийдуть в Єрусалим і принесуть свої дари. Але після цього йде дуже цікаве також висловлювання. Давайте прочитаємо в другому розділі Матвія, 13-й вірш. «Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту. І там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Дивні слова: «Дитятка шукатиме Ірод». Якщо пастухи шукали дитятка, щоб побачити того, про кого звістили ангели, мудреці зі Сходу шукали дитятка як новонародженого царя юдейського, який був важливий для всього світу, їм це якось було відкрито, то Ірод шукав дитятко, щоб його погубити. І Ірод через пару років помер. І ви знаєте його характеристики, що кажуть, що краще бути свинею Ірода, чим його сином. Ну, свиней то в нього, можливо, і не було, тому що він все-таки робив вигляд, що притримується юдейської релігії. А сином бути дійсно було небезпечно, тому що своїх синів він вбивав. В нього була параноя, манія, що зазіхають на його владу. Тому про це можна багато розповідати, про ці всі інтриги, про те, що він робив, як він тримався за владу. Сьогодні є сучасні іроди, які вбивають немовлят. Ці іроди похилого віку. Вони скоро також помруть, але вони встигнуть пролити багато крові, як тоді Ірод знищив малих дітей у Вифлеємі. І ми не завжди розуміємо, чому це Бог допускає. Але бачимо, що Ісус разом зі своїми батьками знає долю біженців, знає тих, хто змушений тікати від іродів. Але Він зробив те, для чого прийшов. І коли зараз деякі християни починають говорити, що вони аполітичні, і звинувачують інших чи в тому, що ви, мовляв, націоналісти, ви зелоти, а ось Євангеліє осуджують зелотів, повстанців і так далі. Вони забувають, що в Євангелії є не тільки зелоти, не тільки фарисеї, не тільки саддукеї, але ще й іродіани. Тому ті, хто думає про аполітичність і при цьому не засуджує тиранів, їм треба подумати, що, можливо, вони належать до партії іродіанів. А Ісус заповідав: бережіться закваски фарисейської та іродової. Іродова закваска – це якраз коли релігію використовують для підтримання влади, для своїх оцих інтересів. І для християн дуже важливо не бути іродіанами в своєму власному державі, в своєму суспільстві.
Але звернемо увагу на те, що все життя Ісуса, починаючи з народження, воно було політичним, тому що Він народився не інакше, як цар юдейський. І воскрес Він як Ісус Господь. І перша церква, звичайно, не піднімала повстання, наприклад, проти римської влади, не нападала на владу юдейську, на первосвященників зі зброєю в руках, але проголошувала: «Ісус є Господь». І це твердження не просто богословське, воно політичне, тому що якщо Ісус є Господь і Він є Спаситель, то тоді всі претензії іродів на абсолютну владу чи римських імператорів, які називали себе Спасителями і Богом, вони всі безпідставні. Ісус воскрес, і влада і начальства переможені. Християни йдуть дорогою Христа, і коли ми будемо святкувати Різдво цього року, ми не знаємо, що буде відбуватися. Можливо, будуть ракетні атаки, можливо, ще щось, можливо, якісь провокації. Але дуже важливо, щоб кожен з нас знайшов Ісуса по-справжньому. Так як апостоли, які казали один одним на початку того, як Ісус їх покликав, що ми знайшли того, про кого писав Мойсей і пророки. Ми знайшли того, хто виконає оте служіння слуги Господнього із Ісаї, і на нього Господь покладе гріхи всіх нас. І Він оправдає своїм пізнанням Його багатьох. І Він повернеться в славі, і Він буде судити світ. Для нас дуже важливо, щоб ми знайшли такого Ісуса, і щоб ми знайшли Його для того, щоб поклонятися Йому і служити. І хай Він зміцнить кожного, хто дійсно шукає Його, хто дійсно хоче служити Богу, а не використовувати Бога в своїх інтересах. І коли ми пізнаємо Його, ми знаємо, що ми знаходимося в надійних руках. Він той, хто знає, що таке страждання. Він той, хто дивився на те, як ділять його одежу, кидають жеребок, кому вона достанеться. Він той, хто висів на хресті, і він поніс на собі прокляття, яке ми заслужили. Для того, щоб ми були прийняті Богом, щоб ми знали Божу любов і серед любого лихоліття знали, що Він є Еммануїл, Бог з нами, Бог, який війшов в людську історію, Бог, який кличе до себе, Бог, який Духом Святим відроджує, і Бог, який веде в славу тих, хто довірився Йому. Тому будемо звільнятися від закваски фарисейської та іродової і задамо собі питання, як ми шукаємо Христа і як ми поклоняємось Йому. Хай Господь благословить вас, продовжимо молитися за наших воїнів, продовжимо молитись за тих, хто на фронті, на особливо важких напрямках, і за всіх наших українців. Хай Господь благословить, щоб ми дійсно знайшли Ісуса, і Він знайшов нас, як пастир загублену вівцю. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, і дасть вам Його мир, щоб цей мир зберіг ваші думки, ваші серця в Ісусі Христі. Амінь.